Привіт! Сьогодні розбираємося з темою, яку начебто як всі розуміють, але ніхто толком пояснити не може. Колірні простори. Color Spaces. Коротко, без математики, тільки те, що реально потрібно знати, щоб не плутатись у різних колірних просторах, як то Rec сімсот дев'ять, P три, двадцять двадцять або ж DaVinci Wide Gamut, ну і таке інше. Також на це відео я буду досить часто посилатися у наступних відео, коли ми з тобою будемо безпосередньо працювати з цими всіма матюками, ну і кольорокорекцією в цілому. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році дуже розумні люди зі світової організації C I E, яка опікується фотометричними стандартами, опублікували діаграму C I E дев'ятнадцять тридцять один Chromaticity. Вона побудована на основі того, які кольори може сприйняти людське око. І цей графік для нас з тобою дуже важливий. Візуально він виглядає якось, от якось отак. І на його основі в нас будується більшість колірних просторів. Отже, колірний простір – це діапазон кольорів, який може показати або вмістити певна система. Камера, монітор, програма, та сама DaVinci, ну або ж навіть людське око. От, наприклад, в камерах Sony колірний простір – це S-gamut, в Panasonic V-gamut, в Red red wide gamut R G B, ну і так далі. З цими всіма штуками потрібно як мінімум розуміти, як працювати, ну і як вони самі працюють. Почнемо з бази. Rec сімсот дев'ять. Це стандарт, за яким живе увесь світ. Все, що ти дивишся на Ютубі, в Нетфліксі, в телевізорі, в соцмережах, все це Rec сімсот дев'ять. Його затвердили ще в далеких дев'яностих під старі телевізори, щоб колір на різних пристроях був одинаковий. Ну або ж як мінімум схожим. І цей стандарт досі тримається, бо більшість екранів працюють саме в ньому. У DaVinci, якщо ти зробиш проєкт без налаштування color management, то стандартним колірним діапазоном буде саме Rec сімсот дев'ять. Ну і це логічно, адже якщо ти не знаєш, де саме глядач побачить твоє відео, то Rec сімсот дев'ять завжди безпечний вибір. На діаграмі C I E дев'ятнадцять тридцять один його діапазон виглядає якось отак. Десь посередині. Ідеально для звичайних дисплеїв зі стандартним динамічним діапазоном. І логічно, що будь-який ширший простір повністю охоплює Rec сімсот дев'ять. Наприклад, D C I P три або ж просто P три. Додаємо на графік. Створений він був для кінотеатрів, але зараз його активно використовує Apple у своїх пристроях. Його трикутник помітно більший, особливо у червоній і зелених зонах, тому зображення виглядає глибше і соковитіше. Але якщо ти зробиш відео в D C I P три, а глядач буде його дивитися на звичайному моніторі, кольори просто обріжуться назад до Rec сімсот дев'ять.
Далі Rec двадцять двадцять або ж B T двадцять двадцять. Це стандарт для, ну, відносно нових телевізорів чотири ка і вісім ка з підтримкою H D R. Айфони, до речі, теж знімають H D R відео за стандартом Rec двадцять один два нуль. А Rec двадцять один два нуль – це якраз таки колірний діапазон B T двадцять двадцять плюс передача яскравості P Q або H L G. Частіше H L G. А якщо, звісно, увімкнути це все в налаштуваннях. І це основна причина, чому відео з айфонів дуже часто виглядають ну прям супер криво, якщо їх просто взяти і кинути на таймлайн DaVinci з неналаштованим Color Space. В одному з наступних відео ми, до речі, обов'язково будемо детально розбиратися саме з айфонами і їхніми H L G, H D R, Apple Log, Apple Log два, ну і що з цим всім робити. Діапазон кольорів, який можна впихнути в B T двадцять двадцять, виглядає ось так. І, як бачиш, він майже впритул доходить до тих меж, які бачить людське око. Втім, на практиці більшість дисплеїв досі не здатні показати всі кольори, які охоплює цей стандарт. Але технології до цього поступово рухаються, тому B T двадцять двадцять має дуже гарний запас на майбутнє. Тепер давай подивимось, як виглядають внутрішні колірні простори камер. Ну тільки давай не всі, давай для прикладу візьмемо Sony. Ось так виглядає S-gamut три. І як бачиш, в зелених та синіх він виходить за межі того, що ми з тобою в принципі можемо побачити. А ось так виглядає DaVinci Wide Gamut Intermediate. Це колірний простір, розроблений компанією Blackmagic. І я, наприклад, незалежно від матеріалу, завжди працюю саме в цьому колірному просторі. Просто тому, що він більший і охоплює навіть ділянки за межами людського сприйняття. Якраз таки для того, щоб зберігати максимум даних при роботі. І завдяки цьому він може вмістити, ну якщо не всі, то переважну більшість існуючих стандартів. Виникає логічне питання: для чого ж нам такі стандарти, які запаковують в себе стільки кольорів, що ми їх навіть побачити не можемо, не те що відобразити на звичайному моніторі? Так відбувається, тому що існують споживчі колірні простори для того, щоб переглядати контент. Це той же Rec сімсот дев'ять, P три чи двадцять двадцять, ну найпоширеніше на сьогодні. А є технічні колірні простори, які існують виключно для роботи з ними. S-gamut, V-gamut, Red Wide Gamut R G B, DaVinci Wide Gamut Intermediate та ще десятки інших. І от, наша з тобою задача при роботі з кольором – це правильно запакувати колірну інформацію з ширших технічних діапазонів у єдиний стандартний маленький Rec сімсот дев'ять. Щоб матеріал, наприклад, з Sony чи Red виглядав одинаково на будь-якому екрані.
Окрім, звісно, тих випадків, коли ти чітко знаєш, для показу на якому пристрої робиться контент. Тоді ти вже працюєш відповідно до задачі. Ну і звісно ж, цих стандартів та діапазонів сильно більше за ті, які я згадав. Але базово логіка роботи з ними одинакова. Потрібно розуміти, з яким матеріалом ти працюєш, що він себе представляє, в який стандарт тобі його потрібно запакувати, ну і власне, як правильно це зробити. Про що ми з тобою обов'язково поговоримо в одному з наступних відео, посилання на яке я додам в описі до цього відео, коли те відео вже буде опубліковано. Ну а на цьому на сьогодні все. Ну і як завжди, вік живи, вік учись. До зустрічі!